Всім привіт, всім гарного дня. Так, сливки я купила, тільки дві, бо один сорт, другого більше не було ніяких. І купила черешнів. 6 штук вроді. Різних сортів. І купила ще одну грушку пізню. Ось такі то справи. Ну, а як буду садити, тоді вам покажу, що я накупляла. Це недалеко від нас. Ми заїжджали, займаються люди вирощуванням. Ось і ми заїхали, купили по дорозі. Ну, а зараз їдемо далі. Ось такі справи. Ось так. Осінь гарна пора року. Гарненько, все жовто кругом. Ось такі то справи. Ну, а які купила дерева, тоді вже покажу, як приїду додому. Будемо садити. Так, ось такі ми саджанці купили. Оце в мене одна сливка і друга. Оце дві сливки. А це все в мене є 6 черешень. Ось різні. Дуже гарна коренева в них. І одну грушку я вже посадила. Ось цю сливку ми тут зрізали, щоб виноградові було видніше. Ось цю грушечку. То зимова грушка. Ми її тут посадили. Тут в мене всохла була грушка. Ну, а я її тут посадила на те місце. Ось. Дерево майже все облетіло. Якщо не буде дощу нині, то може я й побризкаю трохи. Ну тут ще яблуні не побризкані. Те не пооблітали. Напевно, один бачок розведу. Виногради побризкаю і ті дерева, що пооблітали. Ось. Побризкаю. А тоді ще другий бачок розведу, бо мені треба два бачки на мій садок. І другим бачком, скоріш за все, побризкаю тоді вже з остальних тих, що яблунів пооблітає листя. Бачите, тут ще є. Бризкати треба тоді, коли вже нема листя. Ось так, щось такі справи. І заодно ось ці молоді дерева побризкаю, щоб вони гарно перезимували. Ось, і щоб все гарно було. Так, щось такі справи. Це у нас вода дощова. Ось це дерево моє теж всохло. Корінці гарні, все. А саме чогось всохло, чого не знаю. Тоже це грушку я нащеплювала, вона не захотіла рости.
Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами розводимо залізній купорос. В теплій воді я розводжу, щоб він гарно розвівся. Розколочую. Розколочувати треба в пластмасовому відрі, бо в такому відрі воно чорне робиться, окислюється. Треба ось такому пластмасовому. Ось, це у мене марля. Щоб мені оприскувача не забивало. Я застеляю, хоч тут є, от ситко в мене, бачите, оприскувач, але все одно я ложу сюди ще марлю. Ось і оця пачка там пів кілограма йде на 10 літрів. І зараз підемо побризкаємо виноград. Бачите, там і сміття є, і все є, що хочеш. Бо я вже раз так була, зробила, не перецідила, думаю, та там подивилася, вроді чисте все. А воно не таке вже й чисте. Бачите, ще не розчинилося все. Зараз ще долю води сюди і дорозколочую все. У нас воно тільки є 5 літрів, зараз ще 5 літрів долю. І розведу, і підемо побризкаємо виноградники, щепи ті, що я посадила, черешні і сливки. І там ще в мене є щось дві яблуні чи три, на яких облетіли листя. Груші облетіли, і їх побризкаю. А тоді вже другий оприскувач як розведу, вже коли з остальних яблунь пооблітає листя. Ось такі діла. Залізній купорос. Ну, може, я на заставку поставлю, яка пачка в мене, бо я вже викинула на сміття ту пачечку. Ось туди занесла в смітник, де у нас зберігається все сміття. Так щось таке діло. Ладненько дорозводжу і піду бризкати. Так, ось так я бризкаю. О. З двох сторін стараюся, раз звідси пройти, потім звідти, щоб вони були гарно всі лози побризкані. Тоді він краще зимує і нема тих всяких болячок на ньому. І на винограді, і на сливках. Так, щось таке то. О, ось так. Той виноград ми побризкали. Він зробиться темний. Ось так, йдемо там той побризкаємо. І цей виноград побризкаємо. Так, цей тут виноград побризкаємо. Треба його буде понакривати все. О. Там той там в розсаднику. О, там. Там я вже побризкала.
Це мої актинідії. Вже листя на них облетіло. Зараз треба підкачати воздуху. Зараз побризкаю, підживлю виноград свій на зиму. І все. І хай він в мене зимує, накриємо. О. І буде усьо. Так що ось такі діла. Отак я бризкаю. Зараз сам перед виноград, тоді остальні, що остануться дерева. Ось так. З різних сторін треба його обризкати. Ну добре, бо мені погано одною рукою знімати і воздух качати. Так що буду я бризкати далі. Так, виноград я все те побризкала, котре без листя, груші, котрі без листя, черешні ті, що посадили, все. Тепер обкопую виноград і буду накривати. Зараз ще піділю його, підживлю. Це я попіл землею перекопую, сміття вибираю і оставляю. Кругом такий рівчачок по колу піділю. Багато не буду, але попідливаю. Трошки гноївки, води і піділю їх, щоб на весну вони мали зразу з весни силу, чим двинути і рости, як ми розкриємо. Ось тут зараз ще так зроблю, коло кожного зроблю. І тоді накрию на зиму його вже, піду листя візьму. І все, і оставлю вже його на зимівлю. Він побризканий, вже я не переживаю, що я його не побризкала. Вже він побризканий і будемо його накривати. Ось так.
Так, ті до більших чи до менших?
То до більших. О. Ось такі то справи. Так що ось так будемо працювати. Зараз все і пообкопую, попідсипаю попілом, зроблю такі о ямки, там я там той вже. Легше, бо мені ту зломиш. О, і оце такі діла. Там вже я попідсипала, вже те зробила. Ще ото остався в мене той виноград. Якщо мало буде попілу, піду ще донесу. Я вмисне попіл збираю, попіл маю. Ось, полуниці посиплю попілом на зиму. І часнику, якщо вспію, то ще може і нині і часник посаджу. Так що ось таке діло. Роботи багатько. Головне, аби дощ дав. Добре, що дощу нема, то я дерево побризкала і виноград. Якраз дуже добра погода для бризкання. Ось такі то справи.
Ладненько. Як обкопаю вже все, тоді покажу. Так, не знаю, чи я там спочатку відео здоровалася, чи не здоровалася, не буду казати. Доброго дня, кажу ще раз. Якщо здоровалася, а якщо не здоровалася, то доброго дня. Так, ось так. Пообкопувала, поробила такі коло винограду кубки, кругом рівчачок. Ось так, ось цей молодий виноград, два, а ці три старших. У нас вода в відрах. Зараз йду, принесемо гноївку чи стьоки, хто там як знає. Розведу і піділю. І тоді, як воно впитається, я землею тими краями загорну. І тоді принесемо листя. Наталя мені принесе, да?
Ага.
І... Але далеко вкинула. І закриємо. Ні, ні, мені їх не треба сюди. І закриємо виноград вже на зиму, щоб був накритий.
Принести тобі цей?
А що?
Листя?
З тим радном можеш приносити і з тим приносити. А ми йдемо.
Яким з тим?
А з тим, що ти в стодолі перекинула на нього.
Я думала, це для кози, бо воно таке файне.
Ні, воно там з патичками, зі всім.
Не знаю, дивилась, таке файне, жовте.
Ні, ні. Його сюди.
Ну, це принести, так?
Те з раднами, і те зв'яже, і те.
Забрати?
А?
Мені щось забрати?
Зараз я городника вшкрабаю і віддам. Зараз. Так, розводжу підживку. Одне відро я вже розіляла. Ось під цей виляла, під цей і під цей чуть-чуть, і під цей підживила. Під цей кажу, а як я кажу. О, так, ті зараз повпитуються, позакриваємо. Той ще треба і ті туди далі. Так, оце беру стільки гноївки. Добре, добре, доцю, хай буде. Все, все, хай буде. Як треба буде. Ну. О. Ось так, бачите. І Наталюню, а ходи на хвилинку до мене. О, покупайся. Ось так. О. Ось так. І воно впитається, тоді землею загорну. І он листя.
Все загортати?
Ні-ні, хай впитується. Он листя. І зараз понакриваю, і вже буде мій виноград.
І там ще.
Готовий до зимівлі. І там той, і там той, я так само підживлю. Скільки там часу?
1,5 секунди. О, минута.
Ладненько, всім гарного дня. А ну я ще накрию зверху все і тоді покажу. Добре, виключай. Так, так. Одне Накрила. Ось тут виноград накритий. Салатом тим, що я теребила, поприложувала. Я його вмисне оставляла. І тут накрила. Ось так само. О. Ось так поприложувала, щоб вітер не здував, щоб все гарно трималося. Ось так. А це Наталя до актинідій понапихала відра горіхового листя. Ну і зараз йдемо туди до роботи далі. Ой. Ось тако попробую перелізти. О. Зараз та би дала небагацько.
Мам, мені не вистачає листячка.
То тут того добереш. Або он там вон піде під горіхом назбирай. Бачите, як? О, тепер загорнула. Все файно. І зараз накриємо. Ось листя мало буде. Підемо ще в хліві наберемо, там Наталя назгортала. Горіхового листя багато, то нам хватить. Ось так. І усе. О. Все. І будемо накривати.
Ні, ти що, покурив сливку?
Ага, покурив, покурив.
Дивись, яка милота.
Наталю.
Всім привіт.
Кць. Кіт, голову покажи.
Ну, такі зелені очі.
Ну. О. Ось так зараз ми все зробимо. Накриємо так, як і там. Он у нас листя сире коло шовковиці лежить, зверху приложити. І в нас буде з виноградом все. Ще тільки там той внизі виноград прийдеться піти накрити. І там ще коло коптільні в нас виноград є маленький, то і накрити треба. Так що ось такі то справи. Ну, я думаю, ми зараз вправимося з тією роботою і будемо далі працювати. Ще роботи в нас багацько, нам ще треба з-під козів повичищати. З-під свиней ми вже почистили, з-під козів повичищати, муки намолоти. І ще було би добре, якби я встигла часник посадити. Ну, то таке, якщо я вже встигну. А не встигну, то вже десь буде аж з неділі. Тоді саджений часник, а коли ще не знаю. Так що ось такі то діла. Ладно, хватить болтати, треба працювати. Бо сама робота не зробиться. Ігор погнав кози. Хризантемки мої змерзли. Ось так, щось такі то діла. Ладно, всього всім найкращого. Гарного дня, мирного неба і міцного, міцного здоров'я. Кць. Красавчик. <laughs> Всім па-па.
Ну, що воно щось? Вибило, не вибило? Ні, не вибило. Що це таке? Гарного дня всім. Ось так, бачите, закладаю, прикладаю до землі і ось так накладаємо листя зверху. Це я принесла клімантіс чи кліматіс накрити зверху, щоб вітер листя не роздував. І ось так воно буде у нас накрите. Ну, а там ще побачимо. Буде як, тому я ще привезу, волочу пару соснових гіляк, зверху прикрию. А не буде як, то і так і буде. Буде так накрите, як є. Будемо надіятися, що все перезимує і все буде прекрасно. Зараз ще Наталя радно листя принесе. Це тут накрите, а ще вон там виноград накритий. І ще там виноград накритий. Ну, я ще того року накриваю, а на другий рік вже лози накривати не буду, тільки коріння накрию, а верх лози оставлю не накритим. Я як заказувала, вибирала виноград, котрий витримує саме менше 32 градуси морозу. Змерзнуть, змерзнуть, значить, будуть з корінця рости. Бо далі вже лоза груба робиться, не хоче так пригинатися. Ось і такі то справи. Так що помощник наш спить, не хоче ніц допомагати. Черниш, кць, кць. Ти що лежиш? Ти давай роботу роби. Ти не обнаглів, га, Чернишику? Ні, ні, ти не обнаглів, ти спиш. Молодець. Ось такі справи. Так що ось таке у нас небо. Звідси взагалі чорно. Може і зараз дощ лупити. То таке діло. То осінь на дворі. Ось так що все, що хоч, може бути. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!